Слава Україні, слава силам оборони! Дякуємо за захист нашого суверенітету від ворога-окупанта. Вистоїмо, переможемо. В кадрі красуня Bourbon Street, Віп Roses, Нідерланди, для зрізу серія флористична, букетна. Ось я її побачила, побачила я навідувалася в сад однієї знайомої пані, в якої величезна колекція півоній і троянд. І відразу, чи одну із перших, мені кинулася в очі саме ця краса. Я скажу чесно, я надзвичайно втішилася, що її побачила, що я вирішила відзняти і викласти деякі свої думки щодо неї, озвучити. Чому я так зраділа? Бо я кілька разів я її так, то я ніби думаю брати, то вже передумаю, думаю, передумаю. І ось таке в мене хитання туди-сюди. І тут я її побачила все, це було остаточне вирішення моїх вагань. Я її все ж таки собі посажу. Чому? Вона мені так сподобалася, от сходу, відразу сподобалася. Чим? В неї дуже цікава форма квітки, велика квітка, гарна і барва. Ось оця барва, вона така цікава. Це, звісно, перше квітування, це молодесенький кущик, але все ж таки, ну дуже вона мені чомусь запала. І кажу, враховуючи, що я так вагалася, я все ж таки ось думаю, ні, треба, треба посадити. Е, що ще таке цікаве? Ну, барва, вона сама по собі навіть зараз цікава, але ж вона міняється навіть на етапі квітування. От від пуп'янка це одне, потім відкривається, потім повністю вона, квітка відкрилася і стоїть. Я думаю, що вона досить так тривало мала би стояти, ну, бути флористичною і бути квітка триматися на кущеві. Адже ця серія з неї є досить схожа, ну, схожа, не схожа, але теж, я думаю, плюс-мінус однаково разом селекціоновані Монмартр. В мене вона є Монмартр, і вона такої, такої гарної лавандово-фіолетово-бускової, світленької барви. Тож я думаю, що вони дуже гарно поєднаються. І ось та Монмартр, так, вона тримається гарно на пагоні. Ось, я чомусь її не понюхала, от забула понюхати, чи вона, як вона пахне, не пахне, бо я чомусь, я думала, вважала, що оці от віпівські троянди на зріз, вони не пахнуть. Але ні, я помилилась. Монмартр пахне, вона має такий цікавий аромат. А потім оця Westminster Abbey, вона теж пахне, має цікавий аромат. Ось так. І оця, можливо, теж пахне. Напишіть, хто має. Звісно, це може бути не надто розумне рішення, як для мене, посадити цю красу, бо все ж таки вони не є здорові. Бо це, ну, тепличні сорти, ну, навряд чи вони можуть бути аж такі здорові і надійні. А враховуючи, який в мене тепер догляд суто от, там, бактеріями різними, грибами, хижими, То так, ну, треба бавитися з тим, але спробувати, мабуть, що я спробую все ж таки, бо кажу, <laughs> так якось наклалося, склалося, що от я побачила її вживу, вона мене дуже зачарувала. Ну, цікава, цікава. І от форма, кажу, вона така гарна, ну, форма передана, прекрасно передана форма. І ось це з тих випадків, коли ти дивишся в каталогах, і вона досить-досить, принаймні форму можна, ну, можна вважати так на світлинах такою, як вона є. Бо барва на світлинах, вона дещо різниця від цієї барви, яка, яка вживу є, і як, як моя камера передала. Моя камера гарно дуже передала реальну барву. Але це ще може бути теж від там, року, так, від зрілості куща, чи то скільки років кущеві, які умови, ґрунти і так далі, і так далі. Ось, тому ця барва, от яку ви бачите, вона не прикрашена, вона яка є в реальності. Можна скласти собі уявлення. І ось та форма квітки така, як є, вона просто, як на мене, прекрасно поєднається з лімбо, бо лімбо має дуже-дуже схожу форму. Єдине, що квітка, мені здається, там дещо, дещо менша. Але ось і по барві, хоча це може бути досить такий, як то такий приглушений, такий, ну, холоднуватий куточок, то якщо посадити цю і лімбо, ну, такий, може щось треба додати ще веселіше. Але ось це Монмартр, ось ця Bourbon Street, що там ще можна придумати, до них посадити зі схожою формою квітки. Та є, є, я впевнена. Буде, мабуть, що цікаво. Ось таке, ось таке моє відео відкриття для себе. Не надто аж багато я інформації дам, звісно, бо я її побачила один раз, замилувалась нею, визначила для себе. Думаю, ні, поділюсь, поділюсь, побачити хоча б форму, розмір, барву квітки. І дуже дякуватиму, хто має цю красу. Напишіть, будь ласка, ваші відгуки про неї, скільки вона у вас, як вона тримається, хворіє, не хворіє. Борошниста мене бентежить, бо все ж таки Монмартр хворіє. Та вона не тільки на борошнисту, вона хворіє, на оголене листя має, оголені пагони, але вона видає, вона встиг, встигає наростити такі гарні, гарні суцвіття, неймовірні суцвіття. Тут Монмартр, не Монмартр, а Bourbon Street, вона, мабуть, не буде мати таких суцвіть, як Монмартр. Я так собі думаю, припускаю. Ну, я думаю, що я її ще побачу, ще матиму шанс завітати в гості і подивитися на цю красу трішечки, можливо, так вже нарощеному кущеві, чи друга хвиля, чи як. Побачимо. Тому ось так. Дякую вам за увагу. Дуже буду вдячна вам за відгуки. Всім до наступних відео і па-па!